Ми подивимося відос, а поки чекаємо 15.
Ви тупо
Добре? Подивимося відос на 6 хвилин. Зможем, не зможем, не знаю. Будем надіятись. Чекаємо 15 мільйонів. Кайф, кайф. Дивимося відосик. Секунда.
всі мусите це почути.
А я вас хочу спросить, долбоеб.
Ви тупо всі.
Сука, блядь.
Ви тупо всі мусите це почути.
А я вас хочу спросить, долбоеб, если вы за меня не проголосуете, блядь, кому от этого будет хуже? Вы подумайте своей тупоголовой башкой.
Треба, щоб люди голосували хоч за дідька лисого, але не за нього. Ти щось дуже нервуєш. Я думаю, наш народ розбереться. Лебігович! Лебігович!
Лебігович, Лебігович.
Лебігович!
Лебігович, ми за тебе!
За Лебіговича!
За Лебіговича, йоб вашу мать! Тільки за Лебіговича. Він молодий, має гарну програму.
Кандидатів багато, президент один.
Я буду голосувати за слугу калорій, бо це зараз модно.
Поки весь світ невпинно стежить за шаленими рейтингами кандидата в президенти України Михайла Лебіговича, професор Гарвардського університету, який має українське коріння, Рішала Іван Вікторович прорахував дуже цікаву річ. Вийдуть в п'ятий тур, і відповідно до моїх розрахунків, Лебігович має стати Він не стане президентом. То роздута херня з Тіктоку. Це треба донести до України і до світу, інакше ми можемо залишитись без нього. Лебігович — це фейк, це просто чувак з твіча. Це питання життя і смерті. Організуй мені зустріч з адміністрацією Байдена. Іване, ну ти знаєш, що не робиться на раз-два. Тим паче в тебе зараз рекламна інтеграція по плану.
Дебіле, то питання існування світу.
А інтеграція — питання існування каналу. А що то вони всі в телефони позалазили?
А ти не чув про акцію Летішоп?
Я Вашингтон.
Це як мінімум бред, я знаю його особисто. Ми з ним переписуємося в TikTok.
Стоп.
Вашингтон.
Це як мінімум бред, я знаю його особисто. Ми з ним переписуємося в TikTok.
Я вас прекрасно розумію, і так само мільйони людей помиляються. Не спіши з висновками, добре? Якщо зараз це не зупинити, такий тренд піде по світу. Зрозумійте, Україна в стані війни. У мене все підраховано, у неї важливіші загрози. Навіть той самий Арестович. Він без жартів назвав людей довбами.
<laughs> Сука.
У неї важливіші загрози. Навіть той самий Арестович. Він без жартів назвав людей довбами. І без жартів планує балотуватися.
Стоп, хто Арестович? Ти дійсно професор? Ми все прорахували.
Боже, хто приволік сюди тих дебілів? Що?
Давайте ви зробите вигляд, що між нами цієї розмови не було, а я взамін не буду виставляти вас посміховиськом перед Байденом.
Ви не розумієте, це серйозна справа. За тіпа з Тіктоку голосують люди.
Нафіг.
Ой, блядь, як охуєнно, сука, як охуєнно.
Посміховиськом перед Байденом.
Ви не розумієте, це серйозна справа. За тіпа з Тіктоку голосують люди.
Нафіг звідси, чи ти в вуха граєшся? Вали.
Як Лебігович прийде, він нас всіх нагне.
Лебігович.
Лебігович.
А хіба у нас є якийсь інакший вибір? І я за Лебіговича. Лебігович – наш президент.
Та, він не дипломат, він материться, ну але він рубає правду матку.
Блядь, я вообще. Сука. Блядь, ну так охуєнно. Дивіться, я вже бачив цей відос, і я роз'єбую ще раз, ви поняли?
Лебігович – наш президент.
Та, він не дипломат, він материться, ну але він рубає правду матку.
Люди за нього зметуть любого, я гарантую.
Політиків важко переконати. Краще звернутись до людей через незалежні ЗМІ, до прикладу.
А то варіант.
Країна вас не забуде. Ви хочете сказати, що кандидат в президенти Михайло Лебігович – це фейк? Це людина з соцмереж, яка не має жодного відношення до політики. Жодного відношення до політики, ти чуєш?
Я в шоці.
Знов якогось дебіла закликав. Я просто хочу донести, що в нас є важливіші справи за Лебіговича. То гарантія людей на Ахметова. Швидше Коломойського. По-вашому, важливіші справи – це взяти гроші в олігарха, щоб засрати єдиного незалежного кандидата?
Ви жартуєте? Рішала Іван має кристально чисту репутацію.
Якби я получав гроші від олігархів, я б мав таку саму репутацію.
Я думаю, ми б усі тут блистіли, як кришталь.
Ми зараз всі маємо бути сконцентровані виключно на перемозі Лебіговича. Ми маємо концентруватись на боротьбі з корупцією. Нас безбожно розкрадають гуманітарку. Міноборони знову якась хуйня з закупівлею курток. Воєнкоми скоро будуть в списках Forbes. А в нас на секундочку війна, яка, як виявилось, ще може бути йоб вашу мать скільки! Давайте так, ваші слова – це як мінімум перебільшення. А всією країною голосувати за штриха з Тіктока – це не перебільшення? З цього часу професора ніхто не бачив.
Він 100% втік за кордон.
То була заказуха.
Люди просто сліпі, тож було видно, що професор агент ФСБ. Лебігович!
Сука, клас.
Чесно, я не знаю, що може бути гарніше за нічні зорі.
А, чи.
Луна 25, яка смачно розпизделенькується об місяць.
А глядач, який нарешті підписався на канал.
А от на це можна дивитись вічно.
А ще вічно можна ще дивити на всіх спонсорів і патронів каналу. Але ви мені скажіть за відос, щось в тому є же світ сконцентрований не на тому, на чому треба. Ну бо то такий є світ, ти ніц з тим не зробиш. А я по підтримки. Хоч зі всіх спонсорів і патронів незалежно від їхнього рівня. Бо підтримка вимірюючи підтримкою, а не рівнем підтримки. Хоча рівні в мене є. Ну туди я подякую Войченко Дімці. Бо найліпший донат нині то на ЗСУ. Бо всі, хто нині кожну неділю донатить на ЗСУ, як на церкву, без перебільшення святі люди. Важко не погодитися, але ви мені скажіть за відос, щось в тому є же світ сконцентрований не на тому, на чому треба. Ну бо то такий є світ, ти ніц з тим не зробиш. Хтось придумує дзигари, хтось з тим хібори, хтось придумує технології, аби люди жили ліпше, а хтось придумує технології, Аби знищити людей. Але ту важливо розуміти одно, що всі ми народжуємось людьми. А от ким бути по життю, чи людиною, чи, боронь Боже, пуйлом, то ми вже вирішуємо самі. Що я вам скажу, файно сказано. Добре, не буду крутив вам яйча, а як то ся каже, обняв припідняв і здибим ще на новому відео.
Блять, охуєнно. Дивіться, типа звати. Канал називається Самохвалов. Окей? Блять, 300 тисяч людей, типа. Дуже охуєнний відос. Дякую тобі, якщо ти будеш, може, дивитися, що я дивився. Дякую тобі за цей відос. Він охуїтельний.